Одного зимового ранку прийшли малята до годівнички. Прислухалися, про що гомонять пернаті. Ми, зимуючі пташки, найважливіші, найсміливіші. Але, сказала Марійка, ми знаємо і перелітних птахів. Вони кожного року восени відлітають в теплі краї, а навесні вчасно повертаються в рідний край. Діти, а чи все ми знаємо про птахів? Давайте сьогодні будемо грати в різні ігри, читати, розв'язувати кросворди, для того, щоб більше про них дізнатися. І доведемо зимуючим пташкам, що всі птахи важливі і є прикрасою нашої планети. Давайте будемо вчитися розрізняти пташок, зимуючих та перелітних. Слухайте уважно. Чий це спів? Так, це горобчик. Горобчик зимуючий птах. Це пісенька шпака. Шпак – перелітна пташка. Це, звичайно, зозуля. Зозуля – перелітна пташка. Хто це воркотить? Так, це голуб. Голуб – зимуюча пташка. Добре. Молодці, продовжуємо. Тож перелітні чи зимуючі? Це співає, звичайно, синичка. Синичка – зимуюча пташка. А це спів ластівки. Ластівка – перелітна пташка. Це стрекоче сорока. Сорока – зимуюча пташка. А це спів жайворонка. Жайворонок – перелітний птах.
Хто це стукає по корі дерев? Це дятел, зимуючий птах. А це лопотить? Лелека. Лелека – перелітна птаха. Гра, як пташки вихвалялися. В неї можна грати разом з мамою або татом.
Я сорока стрикотуха, забалакаю всім вуха, бо новини непрості є у мене на хвості.
Я лелека. Де лелека водиться, там щастя родиться.
А я синичка, жовтогруда щебетушка. Всі синички – друзі людей, вони турбуються про нас у важкий для нас зимовий час.
Я жайворонок. Моя пісня дуже радісна. Композитори намагаються відтворити її мелодію у своїх творах.
Я дятел, вірно людям я служу, їм дерева стережу, комах з кори виймаю, про здоров'я ліса дбаю.
А я ластівка. Можу пити воду на льоту і годувати пташенят, які підросли. Гра слова довгі та короткі. Засперечалися пташки, у кого найдовше слово назва. Прочитаймо назву пташки. Со, ро, ка. Поділимо слово на склади. За кожен склад наша пташка отримує одну насінинку. Со, ро, ка. Скільки всього насінинок? Три. Так, молодці. В слові сорока три склади. Наступна пташка. Читаємо жай, во, ро, нок. Поділимо на склади жай, во, ро, нок. Скільки всього насінинок? Чотири. В слові жайворонок чотири склади. Наступна пташка дятел. Дятел. Скільки насінинок? Дві. Дві насінинки, два склади. Найкоротше слово дятел, а найдовше жайворонок. Молодці, малята.
Наступна гра «Відгадай та прочитай». Діти, відгадайте, що це за птах? На моє віконечко прилетить, мов сонечко. Пташка невеличка, називається синичка. Правильно, молодці. Зашифровано слово. Назва пташки із трьох складів. Відкриємо перший і третій. Ле-ка. Який склад треба вставити? Ле. Прочитаємо разом. Ле-ле-ка. Молодці. А тепер граємо зі сніжками. На сніжках написані різні склади. Давайте їх спробуємо прочитати. Сні, во, луб, гур, на, го, ро. А тепер спробуємо з них скласти назви різних пташок. Почнемо з першого клубочка. Читаємо. Сні, гур. Вийшло слово снігур. Молодці. Го, луб. Так. Во, ро, на. Ворона. Молодці. Птахи чудові синоптики. Снігурі туляться до оселі на снігопад. Горобці заглядають у вікна на сильний мороз. Синичка зранку починає пищати, чекай морозу. Малята, я гадаю, сьогодні пташки були задоволені, бо ви багато знаєте про їх життя. Якщо любите пташок, зробіть сердечко з долоняк. Якщо підгодовуєте їх взиму, поплескайте в долоньки. А якщо вважаєте, що пташки наші друзі, прикладіть свою долоньку до серця.